Привіт! Сьогодні я їду до мами. Вони з татом переїхали до Києва з Павлограда через війну. І хоча життя тут зовсім інше, ми намагаємось знаходити свої маленькі радощі. Буде трохи дороги, трохи шопінгу і навіть трохи Хеловіну. Без нього ніяк в цю пору року. Це не просто зустріч, а день, який нагадує, як важливо бути поруч. День починається з дороги. Виїжджаю рано, їхати майже через увесь Київ. Але я люблю ці поїздки, коли ще тихо і місто тільки прокидається. У машині я співаю, думаю про життя, це моя терапія. Після кількох днів вдома мені завжди хочеться вирватись кудись далі, просто їхати, дивитись на небо і нагадувати собі, який цей світ великий і безмежний. Поки їду, трохи розповім вам про свою маму. Вона має обмежену рухливість і пересувається з ходунками, тому я зазвичай приїжджаю сама. Мама мене дуже надихає. Дивлячись на неї, розумію, що сила не завжди помітна. Вона може бути у спокої, у здатності жити далі, усміхатись, знаходити радість навіть у звичайних речах. І тоді починаєш інакше бачити життя, як дар, а не як боротьбу.
Ой, я вчера с Павлоградом беседовала. Маша, Ленина, помнишь, это Маша, в Киеве учится на реклама и дизайнер.
Ага.
Рисует, в общем, живет здесь, в Дарницком районе.
Ты шо?
Ми вирушили на зустріч пригодам. До нас також приєднався тато. Ми хотіли завести його до перукарні, але сюрприз – усе розписано на кілька днів уперед. Тато досі не звик, що в Києві без запису нікуди. Йому здається, що можна просто зайти на хвилинку. У результаті ми просто поїхали далі, бо день і так був чудовий, без перукарні, але з гарним настроєм.
Мама, розповідай, що там, як тобі в Києві взагалі? Передавай привіт своїм друзям.
Всем павлоградцам передаю привет. Особенно РТСу своему любимому. Очень скучаю по вас. Очень скучаю. Думаю. Но надо выждать время для наших встреч. Значит, так как мы приехали к детям в Киев, да, вот, поэтому мы здесь проживаем. Конечно, здесь немножечко другая жизнь. И больше, скажем так, жизненных каких-то развлечений, ну, наслаждений. Для меня Киев – это познание себя. Я немножечко по-другому стала смотреть на себя. Я, так как я инвалид первой группы, и в Павлограде я действительно чувствовала себя инвалидом. Здесь я не чувствую себя инвалидом. Здесь немножечко люди ко мне по-другому относятся.
Мама часто згадує Павлоград, каже, що там було своє життя, повільне, затишне. Але я бачу, що в Києві вона розквітає. Вона стала сильнішою, більш рухливою, ніби навіть світ навколо неї став яскравішим.
И вот я Лене рассказывала свои ощущения за Киев. И она тоже, когда привезла девочку свою, вот это ж в институт, вот, и она подтвердила, что действительно Киев это, ну, город для молодежи особенно, с большими возможностями, скажем так.
Угу.
Поэтому она меня спросила тоже, вот, а как, Свет, ты собираешься, ну, возвращаться, допустим, да?
Угу.
Вот, ну, я сказала, что, конечно, я скучаю, я не скрываю этого, я скучаю за Павлоградом, но меня очень привязали внуки мои и дети.
І діти.
Я хочу сказать, я получила вот те проценты, которые, ну, как дети ушли учиться, уже с нами не стали проживать, то сейчас нагоняем все то, что мы не имели, скажем так, годы. Вот. Поэтому вот это вот очень держит. Вот. А Павлоград, конечно, хочется.
Ну нічого, війна закінчиться, і ми з'їздимо, як мінімум в гості. А там подивимось.
Вот. А там, да, все в руках. Хотя созваниваемся с людьми. И я, если честно, я каждое утро открываю камеру и говорю своему дому: доброе утро, соседи, доброе утро, я всех вижу. Я вижу даже Люду, соседку, которая, можно говорить, что она курит.
Наступним пунктом нашої подорожі став мамин улюблений магазин. Її там уже всі знають, допомагають, усміхаються, питають, як справи. І мені здається, саме такі моменти роблять життя по-справжньому теплим, коли поруч є місця, де тебе впізнають і зустрічають з усмішкою. Тата ми завезли додому, а самі з мамою поїхали в АТБ на шопінг, таку собі жіночу терапію. План був простий – купити свіжих овочів і, звісно, побільше капустки для заквашування. Мама каже, що саме зараз в АТБ на капустку знижки, а такі речі вона ніколи не пропускає. У відділі з хеловінським декором ми зависли надовго. Перебрали, здається, усе – від гарбузів до кажанів. Ми все роздивлялись, мацали, сміялись, обговорювали, що взяти, і довго не могли вирішити. Врешті зупинились на капелюшку. Маму вже завезла додому. Тепер тільки я, дорога і мій маленький тормозочок. Сьогодні це слива. День завершується. У ньому було стільки емоцій, і вони назавжди залишаться з нами. І наостанок просто нагадування. Іноді найбільша підтримка – це просто бути поруч. Тож зробіть сьогодні щось просте, але справжнє. Подзвоніть мамі, напишіть тому, кого любите, або просто зробіть щось добре для інших. Дякую, що провели цей день разом з нами, і до зустрічі в наступному відео.